Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Ось розпочався овочевий сезон. Дуже хочеться готувати смачні овочеві страви. І сьогодні я ділюсь з вами своїм варіантом приготування ікри із баклажан. Ця ікра дуже смачна, дуже легко готується та дуже гарно пасує навіть зі шматочком хліба. Це дуже смачно, тому рекомендую вам спробувати мій рецепт. До речі, овочі я використовувала у рецепті свої із власного городу. На моєму каналі є відео про баклажани та перці, які ростуть у мене на городі. Тож почнемо готувати. Для приготування я взяла 800 грамів свіженьких стиглих баклажанів, також 300 грам перцю солодкого, пів кілограма стиглих помідор, одну цибулину та одну головку часнику. Баклажани я помила та очищую від кожури. Почистила всі баклажани. Тепер нарізаю їх на невеличкі шматочки розміром приблизно 1-1,5 см. Ось баклажани вже всі нарізані. Тепер наріжу цибулю. Цибулю нарізаю дрібненько на невеличкі шматочки. Також, якщо ви любите в ікрі моркву, то додайте і її. Я не люблю в ікрі моркву, тому її не додавала. Перець вичищаю середину та нарізаю на невеличку соломку. Ось подрібнила вже весь перчик та наріжу помідори. Найголовніше взяти стиглі та соковиті помідори, тоді ікра буде дуже смачною. Якщо у вас нема помідор, то можете, звичайно, замінити на томатну пасту. Помідори також нарізаю невеличкими шматочками. Ось вже й всі помідори нарізала. Подрібнюю часник будь-яким зручним способом Якщо чеснику не любите, то додайте один зубочок або не додавайте зовсім. В мене в родині всі полюбляють часник, тому я його додаю одну головку. Тож починаю готувати баклажанну ікру. Підсмажую на невеликій кількості масла до золотавого кольору цибулю, буквально 2-3 хвилини. До неї додаю подрібнений часник. Обсмажую ще одну хвилинку. Тепер додам перчик. Періодично помішуючи, обсмажую 2 хвилини. Дуже засмажувати овочі не потрібно, буквально щоб вони стали м'якенькими. Тепер додаю помідори. Обсмажую їх декілька хвилин та додаю до них спеції. 2 неповних ложки чайних солі та 2 чайних ложки цукру. І також додам перця. Перця кладіть за своїм бажанням. Якщо любите гостреньке, то додайте побільше. Якщо зовсім не любите, то не додавайте перець. Все ретельно перемішуємо та залишаємо тушкуватись на слабкому вогні 10 хвилин. Через 10 хвилин вже добре пустили помідори сік, тому додаємо до них баклажани. Ретельно перемішуємо та тушкуємо на невеликому вогні під закритою кришкою впродовж 40 хвилин. Періодично, звичайно, перевіряю та помішую ікру. Впродовж тушкування ікри дуже гарний та дуже смачний аромат стоїть на весь будинок. Ікра дуже смачна, саме те, що потрібно в жарку погоду. Це овочеві страви. Ось вже пройшло 40 хвилин, на цьому етапі я пробую її на смак та додаю ще трішки солі, якщо це необхідно. Тушкую ще буквально 2 хвилинки і все. Ікра готова. Раджу вам спробувати мій рецепт. Дякую вам за увагу!